Усім привіт! Вітаю вас на каналі Zatyshna sadyba. Сьогодні незвичне місце для знімання, ванна кімната. Сьогодні я буду готувати стелаж вже до розсади. У мене є такий дерев'яний старий стелаж, колись купувався в Епіцентрі. Як бачите, такі негрубі дощечки, вони нічим не покриті. Я його використовував вже декілька років і хочу цього разу покрити лакобельцем. Ось такий буду використовувати лакобельце. Я його вже використовував для різноманітної деревини. Дуже класний, він гарно захищає деревину і дає такий цікавий відтінок. Приходиться мені ось таке горнятко старе металеве. І хочу покрити, щоб захистити трішки деревину, бо вона з часом така жовтіє, ну і відповідно буде кращий захист. Стелаж дерев'яний. У мене їх є два, один нижчий, а другий вищий. Я його, правда, трішки підрізав, оскільки він мені не влазиться на вікно. В цьому відео ще також планую зібрати для вас стелаж і під'єднати лампи для розсади. Тож, залишайтесь. Я пофарбував. Лакобельце рідкий, хляпає, ну але тут нічого страшного, з плитки можна буде легко змити завдяки йоршику та хімії. Ось так виглядає не пофарбована поличка, ось так пофарбована. Набагато темніша, плюс воно таке має гарне покриття. Виглядає дійсно як дубово. Ну ось така в мене краса вийшла. Звісно, можна було акуратніше. Я дуже сильно захляпав все. Однак я поспішав, оскільки вже вечір, хотілося мені пошвидше закінчити. Що я можу сказати? Фарбувати я, в принципі, люблю, але більше, ніж півгодини сидіти на присядки, трішки важкувато. Вийшли дощечки дуже класні. Воно як висохне, стане ще красивіше, буде менше розводів виглядати і плюс трішки світліше стане.
Лишаю це все на півгодинки, пізніше займусь, поприбираю. Це, до речі, змивається дуже гарно, звичайною губкою, з мильним розчином, з милом чи спеціальним засобом. І воно пускається, проблем немає. Ну що ж, навів я порядок, вимив повністю душову. Прийшлось трішки попотіти, бо вже попідсихало, але все відмилось. На другий раз треба стелити або плівку, або щільніше папір. Ну нічого, головне, що все помилось, воно досить непогано сходить. Однак прийшлось трішки потерти губкою. День другий. Вирішив я вчора вже не сидіти до ночі, щоб збирати стелаж, тому він гарно висох. Дивіться, який гарний колір вийшов. Дощечки всі пофарбовані. І сьогодні буду збирати. Зовсім інші, вони такі мають текстуру гладкі, дійсно трішки лаку є. І зовсім інший колір, набагато краще, ніж були. Буду я збирати великий стелаж, він має якраз бути тут на вікні. Тут ще ремонт, тому немає підвіконня нормального. Але зато гарно сюди сонечко потрапляє і, відповідно, крім досвідки, ще буде природнє сонце. До речі, це стелаж дешевий з Епіцентру. Як бачите, дуже тоненькі дерев'яшки. Він недорогий був. Останнім часом я таких вже не бачив стелажів. Але є дуже класні в Ікеї стелажі. Вони трішки грубші і трішки краще кріплення, ніж тут. Тому з часом якось планую замінити собі на більш кращі стелажі. Десь я собі робив помітки, скільки мені потрібно робити поличок. Ось буде сама вища, потім тут, через одну буду робити. Саму нижню не буду ставити, оскільки є дерев'яне підвіконня. До речі, в комплекті йшли шурупи дуже погані, мені прийшлося їх замінити, бо в них вже і стерлась хрестовина була, і вони вже погано закручувались.
Трішки лакобальць в пази зайшов, тому треба пристукувати, бо воно іначе не хоче добре ставати на місця. Але в більшості випадків заходить, оскільки я щороку розбираю цей стелаж, що він місця не забирав, він так досить компактно, і збираю щороку пізніше. Ну що ж, стелаж практично готовий. Він має бути навпаки, я перевернув для того, щоб закріпити лампи ще на нього. До речі, я очікую ще посилку з Аліекспресу. Там мають бути ще цікаві лампи. Як приїдуть, я вам обов'язково знімлю розпаковку. І ще один девайс для насіння. Теж дуже класна штука. Побачив я чисто випадково в інстаграмі на іноземних, скажімо так, сайтах, ну то не іноземних сайтах, на іноземній сторінці в інстаграмі. Мені дуже сподобалось і вирішив собі теж замовити. Так, лампи, дроти. Ну, дроти, можливо, буду переробляти, оскільки стелаж я трішки видозмінив. Ну, зараз подивлюся, що і як. Так, дивіться, ось це старі лампи, вони, бачите, трошки грубші. Я їх минулий рік знімав, що вони трошки інші. І довжина одної теж інша. А оце вже нові лампи докуповував, 4 штуки однакових. Той самий виробник, та сама модель, тільки дивіться, що змінилося за декілька років. Стали вони худші, тонші і, до речі, навіть трішки коротші. Це, до речі, лампочки 12 ватні. І це, і це, і стара, і нова, і модель така сама PPG T8, а тут T5. То вже зараз вони зробили простіші. І 90 см пише. Можливо, ще, до речі, прийдуть лампочки з Китаю, і я дороблю, щоб було вже однаково. Починаю монтувати кріплення. Їх слід, певно, перебрати, бо вони різні для старих і для нових ламп. Так, бачите, це ніби як для, ще раз які? Т8, а це вже Т5 вужчі. Кріплення теж різне.
Отож, я вже зібрав стелаж, закріпив я лампи. Вони, до речі, легко відщолкуються, защолкуються, тут проблем немає з ними. Зараз буду ставити я стелаж на місце, буде він на вікні стояти. І пізніше буду розбиратися з купою дротів. Це не проблема, дроти можна буде поправити. Менший стелаж поки збирати не буду, ну, бо розсади стільки не буде, це він буде пізніше, коли вже розсада буде більша. Я його або поруч поставлю, або вже буде на балконі, там прохолодніше. А за вікном справжня зима. Затишна садиба вся під ковдрою білосніжною. Дивіться, як гарно, давно не було снігу. Попередній дуже швидко розтанув, практично за день. А зараз і морозець, і сніжок. Так, надіюсь, я розмірами не прогадав. Так, чекайте, тут тюль мішає. О. З часом ще буде карніз, тому буде зручніше. Ось так буде виглядати. Він недовгий, навіть менше, ніж 90 см, оскільки ці лампочки по 90 см. І буде в мене раз, два, три і чотири полички. Тут буде одна поличка якраз для меншої розсади, тут же більша відстань буде трішки для більшої розсади. І тут, і тут. Не знаю, зверху, можливо, буду щось простіше ставити, а можливо і нормально, тому що сонце гарно буде попадати на всі полички. Ось такі дроти у мене полишались з минулого року. Я вже, до речі, не пам'ятаю, що як я підключав. Зараз будемо дивитися. Будемо пробувати, що тут в мене вийшло з того всього. Раніше в мене був один довгий дріт, оскільки я підключав напряму до розетки, і в мене було менше ламп. Оскільки зараз набагато вище і я ще докупив лампи, потрібно подовжувач.
Я його, мабуть, закріплю сюди, щоб було зручніше повмикати усі лампи і навести трохи ладу з дротами. Або на бік, не знаю, а може і сюди спереду. Потрібно буде щось придумати. Так, дивимося, чи все включилось. Дві нижні лампи не працюють. А чому? Бо вони не включені. Чим зручно такий стелаж і ці лампи, ми можемо кожну лампу індивідуально вимикати. Наприклад, у нас на цій поличці нічого немає, ми вимкнули, а оці лампи є. Або, наприклад, коли є досить світла, ми вимикаємо і вистачає там, наприклад, однієї лампи по задній стінці, спереду сонечко досвічує. Тому і зручно регулювати їх. Можемо взагалі індивідуально кожну вимкнути, що зручно. Як на мене, вийшло непогано. Зараз я трішки ще побавлюся з дротами, мабуть, їх позв'язую, щоб вони якийсь вигляд мали презентабельний. І закріплю подовжувач, щоб теж був якийсь вигляд. Надіюсь, відео для вас було цікавим. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, не забувайте у коментарях. Дякую вам за увагу. Усім па-па.